Доброго дня, мене звуть Дмитро, я інженер компанії SOFTICO з продукту Bitdefender. Сьогодні на прикладі хмарної консолі Bitdefender Gravity Zone я вам розповім про такий функціонал, як PowerUser або функціонал досвідченого користувача. Але перед тим, як ми перейдемо до цього функціоналу, я хочу вам показати, де можна слідкувати за всіми оновленнями функціоналу та захисту, які випускає Bitdefender. Для цього нам потрібно перейти на сайт bitdefender.com, далі переходимо до розділу Support, обираємо Support for Business Products. Далі нам потрібно обрати версію консолі, яка нас цікавить, це хмарна консоль або локальна консоль. Потім потрібно перейти до розділу Release Notes. Саме тут ми можемо побачити всі останні оновлення, які відбулись з Bitdefender Gravity Zone. Нас цікавить зараз Bitdefender Endpoint Security Tools for Windows. В цьому розділі можна знайти всі оновлення, які відбулись з агентом безпеки Bitdefender на кінцевій точці, саме для систем Windows. Як ми бачимо, на даний момент останнє оновлення це 7.9.10.392. Зараз я вам покажу, де можна побачити, яка версія агента безпеки встановлена на нашій кінцевій точці. Для цього нам потрібно перейти в нашу консоль Bitdefender Gravity Zone, далі перейти в розділ Network та обрати потрібну нам кінцеву точку. Ми обираємо User 1. Переходимо в розділ Protection. Саме тут ми можемо побачити, яка версія продукту встановлена у нас на кінцевій точці. Це версія 7.9.10.392. Як можна побачити в документації, це на даний момент найновіша версія захисту. І в документації ми можемо побачити, які саме оновлення відбулись в останньому релізі. Якщо на нашій кінцевій точці буде встановлена застаріла версія продукту, наприклад, перейдемо до іншої кінцевої точки, розділ Protection, тут ми бачимо вже іншу версію продукту та бачимо знак оклику. Останнє оновлення агента безпеки на цій кінцевій точці відбувалась 13 лютого, і версія продукту на цій кінцевій точці є застаріла. Рекомендується оновлюватись до останніх версій продукту для того, щоб ваша кінцева точка була під надійним захистом. Зараз поговоримо про функціонал PowerUser. Як його можна налаштувати та активувати саме на кінцевій точці. Якщо в нас немає жодної кінцевої точки, прив'язаної до нашої консолі Bitdefender Gravity Zone, нам потрібно створити інсталяційний пакет. Ми вже робили відео по створенню інсталяційних пакетів. Ви можете побачити це відео на нашому YouTube каналі. Заходите на YouTube, вводите SOFTICO, переходите на наш YouTube канал, обираєте плейліст, шукаєте Bitdefender та можете побачити відео створення інсталяційних пакетів та налаштування політик у Bitdefender Gravity Zone. Там ми розповідаємо, як створити інсталяційний пакет та налаштувати та застосувати політики до кінцевої точки. При створенні інсталяційного пакету для того, щоб функціонал PowerUser працював, потрібно обрати цей модуль захисту. Хочу зазначити, що функціонал PowerUser або досвідченого користувача доступен лише на Windows серверах та на робочих станціях Windows. Якщо у нас вже є кінцеві точки, які прив'язані до нашої консолі Bitdefender Gravity Zone, але там не встановлений цей модуль захисту як PowerUser, ми можемо зробити наступне. Нам потрібно перейти до розділу Network, обрати кінцеву точку, далі натиснути Task і Reconfigure Agent. Тут ми можемо додати необхідний нам модуль захисту. Обираємо PowerUser та натискаємо Save. Після цього відправиться завдання по реконфігурації агенту Bitdefender. Далі нам потрібно буде перейти до розділу Політики, створити або оновити існуючу політику. Переходимо до політик, Settings, активуємо наш PowerUser та вводимо пароль. Цей пароль буде використовуватись для доступу до консолі PowerUser. Зберігаємо нашу політику. Далі переходимо знову до розділу Network та додаємо цю політику до нашої кінцевої точки, щоб зміни вступили в силу. Натискаємо Фініш.
Зараз ми вже перейшли до нашої кінцевої точки, і я хочу показати, як виглядає інтерфейс PowerUser або інтерфейс досвідченого користувача. Переходимо до нашого трею, шукаємо значок Bitdefender, натискаємо праву кнопку миші PowerUser. Натискаємо так. Все. Перед нами відкрився командний рядок. Хочу зазначити, що починаючи з версії 7.9.9.367, модуль PowerUser тепер доступний за замовчуванням через інтерфейс командного рядка. До цього він був доступний у вигляді графічного інтерфейсу. На даний момент графічним інтерфейсом можна буде користуватися до 1 червня 2024 року. Як це можна зробити? Для цього нам потрібно перейти до розташування нашого Bitdefender, диск C, Program Files, Bitdefender, Endpoint Security. Тут ми шукаємо EPP Power Console. Зараз нам потрібно буде ввести той пароль, який ми задавали в політиках, та зайти. Як ви бачите, це старий функціонал PowerUser у вигляді графічного інтерфейсу. Він дуже схожий на те, що ми могли побачити в політиках. Ось так було, ось так стало. Зараз ми з вами поговоримо, які ще є зміни, окрім переходу від графічного інтерфейсу до інтерфейсу командного рядку. По-перше, чому відбувся цей перехід? По-перше, Bitdefender зазначає, що при переході на інтерфейс командного рядку вага клієнта Bitdefender на кінцевій точці значно зменшиться. Також зменшиться використання ресурсів агента безпеки на кінцевій точці, що може покращити її продуктивність. Також були внесені деякі зміни у функціонал, а саме неможливо буде редагувати деякі налаштування, такі як Device Control, Content Control, Network Protection. Ці модулі захисту досі будуть доступні для керування через PowerUser, але для гнучкого повного керування вам потрібно буде переходити до консолі і там вже робити ці налаштування. Зараз поговоримо, як користуватись консолью PowerUser.
Вводимо PowerUser, пробіл, пишемо help. Як же користуватись новою консолью? Для початку нам потрібно ввести назву модулю захисту, і далі ми можемо обрати, потрібно вімкнути цей модуль захисту, вимкнути або отримати конфігурацію. Що за конфігурація? Тобто ми отримуємо інформацію, цей модуль зараз вімкнений чи вимкнений. Пишемо Firewall Enable. Нас просить ввести пароль. Вводимо пароль, який ми задавали в політиках. Command successful. Це означає, що наша команда успішно застосована і модуль Firewall активований. Пароль потрібно ввести лише перший раз. Далі всі команди, коли ми будемо вводити, більше пароль вводити не потрібно до моменту, поки ми не закриємо консоль і не відкриємо її знову. Для того, щоб отримати, що ще ми можемо зробити в цій консолі? Ми можемо отримати всі налаштування, тобто побачити через консоль всі модулі, які активовані. Для цього нам потрібно ввести команду PowerUser getSettings. Зараз ми можемо побачити всі модулі, які у нас активовані або не активовані на нашій кінцевій точці. Також у нас є команда PowerUser Reset. Коли ми відправляємо цю команду, до цієї кінцевої точці заново застосується остання застосована політика і всі зміни, які ми могли внести через нашу консоль, вони обнуляються. Тобто буде та версія налаштувань до наших змін, які ми внесли через інтерфейс командного рядку. Також ми тепер маємо можливість будь-яку команду досвідченого користувача надсилати як аргумент до сеансу консолі продукту за допомогою командного рядка або PowerShell. Для цього нам потрібно відкрити наш командний рядок в режимі адміністратора, перейти до розташування нашого агенту захисту Bitdefender. Далі прописуємо product console exe.
Далі пишемо назву нашого модуля захисту, який потрібно активувати або вимкнути, та що з ним робити. Пишемо пароль, який задавали в політиках. Все готово. Через інтерфейс командного рядку ми з вами запустили нашу CLI PowerUser та змогли зробити запит до нашої хмарної консолі і змінити, ввімкнути або вимкнути певний модуль. Ще хочеться проговорити, що всі зміни, які ми робимо через PowerUser на певній кінцевій точці, застосовуються лише до цієї кінцевої точки. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за увагу. Гарного вам дня!